До міліції за власним бажанням одинадцятикласники третьої школи самі наполягли на екскурсію до Лозівського відділу міліції. Адміністрація школи їм у тому посприяла.
Изъявили желание, но їхнє желание для мене закон.
У четвер майбутнім випускникам влаштували відвідини служби. Після теоретичної частини примірки бронежилетів і демонстрації зброї, приладдя дітям показали штрафмайданчик, де зберігаються автівки після Д Т П. Одинадцятикласники, в свою чергу, дуже цікавили камери тимчасового утримання. Хотіли їх не тільки побачити, а й посидіти там, розповідали ініціатори екскурсії.
У мене була така ідея, е, щоб кожен старшокласник посидів хоча б двадцять хвилин в К П З, ну, щоб правопорушення не робити. Це буде наука на будуще, і тоді вже кожен посиде, подумає, що робити, що краще не робити.
Просто хотелось посмотреть. Ну, сказали, что нельзя.
Втім, і так діти залишилися враженими. Тепер майбутні випускники подумають, чи не піти їм працювати до міліції. Директор школи завірив, що потраплять сюди його учні тільки в одному випадку – влаштовуючись на роботу.